Всім привіт! Презентую вам лот, це худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть з уцінкою, тому що при транспортуванні їх було пошкоджено. Є така моделька, що йде на замку. Вони всі утеплені всередині. Є такі дефекти, як бруд, кошлатість та потертість. Йдуть з цікавими такими принтами. Так виглядає худі з кишенями та капюшоном. Але якщо не дивлячись на ці дефекти, вони все ж таки самі стильні та хорошої якості. Їх матеріал бавовна та поліестер. Розміри будуть від L до три ікс ел. Розміру L та X L буде по три штуки. Розміру два ікс ел дві штуки та три ікс ел буде в нас одна штука. Загальна кількість лотів буде дев'ять одиниць. Вартість такого лоту тисяча вісімсот десять гривень. Є така моделька. Собівартість однієї кофти всього двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!